Вітаю! Мене звати Руслана Кравченко, і це проєкт «Поруч з тими, хто захищає нас». Сьогодні ми будемо говорити із Аліною Отземко. Вона психологиня, авторка книги «Чому тато не вдома» і також дружина полеглого захисника. Пані Аліно, вітаю вас.
Доброго дня.
Зокрема, ми й будемо говорити про книгу «Чому тато не вдома», яка була видана за підтримки благодійного фонду М Х П «Громаді» у межах програми М Х П «Поруч». Цей проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їхніх родин М Х П «Поруч». Насправді, я хочу з вами поговорити про ваш шлях дружини захисника. Наскільки я розумію, саме тоді, можливо, ви подумали, як говорити з дітьми про це, чому тато не вдома. Розкажіть більше про той шлях, той шлях, який вас спонукав написати книгу.
Так, ну це така непроста тема насправді, тому що в нас дуже багато суспільно уваги приділяється захисникам, а, там, внутрішньо переміщеним особам, але ми дуже мало говоримо про родини військових. Родини військових проживають своє особисте пекло з постійною тривогою, коли ти ніколи не знаєш, що відбудеться через хвилину, навіть коли ти поговорив по телефону або побачив плюс в сигналі, ти ніколи не знаєш, що буде через хвилину після цього. Чи не відбудеться якогось прильоту, чи не почнеться штурм. І це постійна невідомість. І якщо на війні є сенс говорити про більш чорно-біле мислення, у дружини, мами вдома є час відрефлексувати, потривожитись, подумати, що відбувається, чи все добре. Водночас це побутові питання, це виховання дітей, це робота і постійна тривога за чоловіка. Тому це така теж, я завжди наголошую на цьому, бо це важливий момент, і ми дуже рідко насправді говоримо так точково і предметно про те, що відчувають дружини, очікуючи на чоловіків з фронту. Розмова з дітьми – це теж інше питання. Власне, та, та книга й народилася, тому що найдовша пауза в наших побаченнях з чоловіком була три місяці, і коли ми через три місяці приїхали, дитині на той час було майже три роки, він, коли побачив тата після цієї перерви, він втиснувся в мене, обхопив мене руками, заплакав і сказав: це не тато, це дядько. І в цей момент я зрозуміла, що, ну, вочевидь, щось ми робимо не так. І після цього ми почали їздити на схід щомісяця, ну, в середньому раз у місяць-півтора. І в процесі цих поїздок, власне, і народилась книжка, тому що це чому ці міста обстріляні, чому тут зруйновані будинки, чому тут немає дороги, а чому ось тут дитячий майданчик, а він весь заріс травою в людський зріст, і там ніхто не грається. Тобто, що відбувається? І от, пояснюючи це своїй дитині, я зрозуміла, що це ж можливість очима дитини взагалі передати і показати цей унікальний досвід поїздок з дитиною на фронт, по-перше, по-друге, що таке війна, хто такі росіяни і хто на нас напав, і хто захищає.
Так, абсолютно. І ви дуже часто були з дитиною на фронті, так?
Так.
Розкажіть про це. Чому ви вирішили, що там все-таки буде краще, ніж в умовно безпечній Черкаській області?
А, так, ну тут відповідь насправді проста, бо служба мого чоловіка не передбачала відпусток. За два з половиною роки він був вдома двічі, раз сім днів, раз п'ять, обидва за сімейними обставинами. Тобто інакшого способу побачитись його просто не існувало. Тому ми їздили.
Я вперше говорила з вами в етері Громадського радіо в червні минулого року. Я пам'ятаю, що ми вас запросили саме як авторку цієї книги. Вона, здається, тільки готувалась до друку, так? Тоді ви її тільки написали.
Так, так, так.
І от ми вже ввечері, готуючись до етеру, я пам'ятаю, що я проглянула ваш інстаграм, подивилася, що там відбувається. І ви тоді в сторі, здається, сказали, що, здається, ваш чоловік загинув, так, що немає з ним звістки.
Так.
І в наступний день, ну, насправді, я не уявляю, яким це був шоком для вас, тому що це був шок для нас. Ми не знали, як з вами говорити, вийдете ви в етер, що відбувається взагалі. Ви вийшли до нас в етер того ранку і ви сказали, що ваш чоловік загинув. Ми співчуваємо і дякуємо йому за все, що він зробив для України і за те, що ви продовжуєте зараз робити. Розкажіть про цей період. Книга ще не була видана друком, ви тільки до неї готувалися.
Книга був готовий макет зверстаний.
Угу.
Mm-hmm. І чоловік четвертого червня, я його попросила написати мені анотацію. Він читав макет, він бачив електронний варіант, не встиг побачити паперовий. А від четвертого червня він пообіцяв мені написати анотацію, але сьомого загинув. І, напевно, це от те, що мене в той момент допомогло мені зібратися і витягнуло в певній мірі, це книжка, бо книжка – це було збереження пам'яті. Це той випадок, ну я це собі так трактую, що видання книжки «Тічер», на книжці внизу є логотип «Тічер», це позивний мого чоловіка, бо він був вчителем до війни. А, і зараз це назва видавництва, яке я зареєструвала вже після його загибелі. А, і зважаючи на це все, я можу сказати, що ім'я мого чоловіка – це не просто статистика. Воно живе, воно існує, його згадують, кожна ілюстрація в книжці зроблена з наших фотографій. До кожного розділу я підбирала фотографії, які дійсно робилися в той період, і на жодній ілюстрації в книжці немає нічого випадкового. Тобто всі, кожна деталь, кожна іграшка, там кіт, коробка – це те, що дійсно було в нашому житті в той період. І, власне, фотографії чоловіка теж він максимально схожий на себе і на обкладинці, і на ілюстраціях.
Благодійний фонд М Х П Громаді за підтримки програми М Х П Поруч допоміг видати вам цю книгу. Розкажіть, як відбувався саме цей процес?
Так, благодійний фонд М Х П Громаді знайшов мене вже, коли книжка певний період вже існувала. І за допомогою цього фонду у рамках програми М Х П «Поруч», спрямованої на підтримку ветеранів, військовослужбовців, їх сімей, видано другий тираж книги. І насправді це дуже цінно для мене і як для автора, і як для дружини загиблого воїна. Приклад такого свідомого бізнесу, який турбується про сім'ї в цей непростий період. І загалом в мене є з М Х П такий дуже особистий досвід, за який я вдячна, бо психологія – це не перша моя вища освіта. Після чого я вирішила зайнятися психологією саме професійно і продовжити навчання. Я колись випадково в дві тисячі двадцять третьому році потрапила на Захід, який звався «Правила бою», тобто психологія правила мислення бійців на фронті, про те, як працює психіка військовослужбовців, і цей захід було організовано в Черкасах якраз за підтримки М Г П. Тому це те, за що я окремо можу подякувати, бо це те, що привело мене в психологію загалом.
Як багато взагалі запитів на цю книгу є зараз і було тоді, тому що видана вона була не одним тиражем, наскільки я правильно зрозуміла. І що люди хочуть побачити в цій книгі, що хочуть прочитати, як ви можете їм допомогти цими рядками?
Так, людям насправді не просто, ніхто не вчив нас говорити про такі питання, піднімати такі питання життя і смерті, війни, бойових дій, хто такі росіяни, що таке армія, що взагалі відбувається. І в нас, напевно, ну зараз уже більше, а загалом на початках нас не було достатньої кількості інформації про те, щоб комунікувати на цю тему саме з дітьми. І я в книжці максимально простими словами від імені трьохрічної дитини, і це теж зроблено навмисно, книжка написана від імені мого сина, на той момент трьохрічного, максимально просто. Так, наприклад, навіть назви міст, у які ми їздили прифронтових, я в книжці не називаю текстом. Вони нативно додані у вигляді ілюстрацій. Тобто десь можна побачити вокзал з табличкою, з назвою міста, десь листівку, тому що трьохрічна дитина в силу віку не може цього запам'ятати. І саме те, що дитина, книжка написана від імені дитини, це допомагає іншим дітям, які або яким будуть читати цю книжку, ідентифікувати себе з головним героєм і зрозуміти, що вони не одні такі з такими переживаннями. Чому я на цьому наголошую? Бо діти дошкільного віку, а я орієнтую книжку на дошкільний вік і на початкову школу, вони егоїстичні в тому сенсі, це вікова особливість, що все, що відбувається в світі загалом, діти трактують як те, що відбувається для них, про них і через них. І якщо не дати дітям достатньо пояснення екологічного і правильного, ймовірно, дитина протрактує це по-своєму. Але яке буде це трактування, ми не можемо передбачити, і це може бути там тато поїхав з дому, це через мене. Це я щось не так зробив, і тато поїхав. І дитина не має настільки широкого критичного мислення, вона не може зрозуміти, що таких дітей десятки тисяч. Бо що бачить дитина вдома, ну садочок, можливо, ще групу, та, там, можливо, школу, якщо це початкова школа. І таким чином дитина розуміє, що ось є ще хлопчик з такими переживаннями, він теж відчуває там сум, біль, образу, можливо, це теж можливий варіант. Діти можуть відчувати образу на батьків у цей період, і що це нормально. І загалом ці почуття мають місце, і я маю на них право.
До дошкільного віку дитині вже потрібно знати, де перебуває їхній тато, якщо він перебуває на війні.
Я загалом завжди кажу про те, що дитина має знати правду, завжди правду, але відповідно віку. Ну, тобто, наприклад, якщо ми говоримо про смерть, недоречно і неправильно з психологічної точки зору говорити, там, тато перетворився на пташку, тато полетів, тато заснув і зник, бо це спотворює реальність. І оскільки причинно-наслідкові зв'язки в дітей ще не сформовані, вони ще не можуть відслідкувати причину-наслідок, вони сприймуть інформацію викривлено. І так само і з бойовими діями, і з тим, чому тато не вдома, чому він поїхав, чому він живе тепер десь.
Це теж треба пояснювати максимально правдиво, чесно, з механікою цих подій, але відповідно віку, ну і звісно, що утримуючись від там певних подробиць, які можуть бути для дитини занадто травматичними.
Коли ви писали цю книгу, ви радилися з чоловіком саме щодо її змісту?
Так, радилась і давала почитати, зокрема і через те, щоб не написати зайвого, того, що писати не можна.
Що він вам казав, як він підтримував вас в написанні?
Редагував, <laughs> редагував, дещо виправляв, дещо змінював, це прибери, тут додай. Ну, тобто, та, це я так, там мене в анотації в першій книжці написано, що найбільший мій критик і найбільший фанат одночасно. Тому вичитати текст перед друком він встиг.
Але е, скоро потрібна була потреба і в іншій книзі, так, коли «Чому тато загинув». Е, як ви прийшли до цього, що потрібно написати ще одну книгу і про що вона?
А в мене ця думка з'явилася одночасно з першою книгою, насправді. Насправді, я від початку війни, напевно, я хотіла написати якусь книжку про цю війну, але я вагала, що це має бути, нонфікшн про дружин, про родини, чи якась художня історія. І от під час поїздок, це було Борова, селище Ізюмського району Харківської області, ми знаходились там з дитиною, відбувся приліт неподалік від нас, метрів за п'ятсот, напевно. І коли ось ці стіни здригнулись, там затрусили шибки, я зрозуміла, що ось, ось це воно, цей унікальний досвід, який можна покласти і перетворити в книгу. І в той же час в мене з'явилася й думка про другу книгу. Але для того, щоб писати книгу з назвою «Чому тато загинув» із відповідним змістом, треба було мати досвід. Треба було або працювати з сім'ями загиблих, ну або, на жаль, прожити це на власному досвіді. І я розуміла, що я не торкнуся цієї теми, поки чоловік служить, бо це, ну, дуже, дуже тривожна тема, та, яка буде викликати там певні думки і асоціації. І я цю думку відклала на колись на потім. Але вже коли мені довелося синові пояснювати, що відбулося, чому тато більше ніколи не приїде, тоді я зрозуміла, що, ну так, на жаль, цей досвід теж буде корисним для тисяч інших дітей.
Абсолютно. Як взагалі сприйняв син, як ви йому це повідомляли, розповідали і як треба говорити з дитиною про таке?
Ага, я м- завжди кажу, що кисневу маску ми вдягаємо спочатку на себе, а потім на дитину. Чому? Тому що перша реакція дітей цього віку, її не буде такої, як ми собі уявляємо. Діти можуть сказати, ну добре, можна я піду пограюся, бо поїхали вже додому. Це перша реакція. А от далі, коли дитина почне усвідомлювати, почнуться перше питання, яке звучатиме, це «а ми помремо? А ти помреш, а я помру». А потім почнуться запитання про механіку смерті. А як? А чого? А чого він не захистився? Якби в нього був щит? А чому він не знищив усіх росіян? А після цього почнуться запитання, ну так, розмова про смерть – це процес, це потяг, який тільки починає їхати по рейках. І це запуск потяга. А потяг може їхати і рік, і більше, поки не відбудеться повна інтеграція. А зважаючи на те, що дитина росте і питання змінюється, тобто це тривалий процес. А далі, от, наприклад, зараз рік, як мій син знає, і зараз в нас стадія «розкажи, що ми з татом робили, як я був маленький». Включи музику, яку тато любив, покажи фотографії, повези мене там в хату, де він жив раніше. Це треба мати ресурс і сили, щоб ці питання витримати і щоб їх контейнувати.
Тобто, і щоб давати на них відповіді, тому в першу чергу тут треба потурбуватися про себе, стабілізуватися і потурбуватися. І я завжди це кажу, і це іноді дивує, що дуже важливо ем, для тривожного мозку, а він у родин військовослужбовців це переважно завжди тривожний, і дуже важливо тут зберегти контроль хоч над чимось, тому що коли стається щось таке, як війна, смерть, це те, що ми не контролюємо і не маємо жодного впливу. Не можеш дивитись на той телефон до ранку, чекати плюса, але ти ніяк не можеш вплинути на те, прийде він чи ні. І це та ситуація, коли мозок повністю втрачає контроль над, над нею, і дуже важливо дати йому цей контроль в якійсь іншій сфері. Тобто, по можливості зберегти усі звичні рутини. Якщо там ми мали певний графік робочий, відпочинку, там б'юті-процедур, ще якихось інших, волонтерства, будь-чого. І я навмисно зараз акцентую так на цьому увагу, тому що це важливо зберегти от буквально там по днях, по годинах. Якщо щотижня от в такий день я йду туди, то і роблю оце, значить по можливості цей графік зберегти, бо це дає мозку контроль над ситуацією, хоч над чимось, хоч над якоюсь сферою.
Якусь таку умовну стабільність, острівець безпеки, так.
Та-та-та, острівець безпеки. Угу.
Тобто спочатку все-таки потрібно попіклуватися про себе, потім уже про дітей.
І водночас не затягувати цей процес до нескінченності, тому що, ймовірно, не стверджую на сто відсотків, але ймовірно, у дорослому віці в дитини виникне образа за те, що її позбавили права знати.
Угу.
Або якщо дитина за цей період невідомості, бо діти ж нам здається, що ми можемо фільтрувати те, що ми про них говоримо, ми можемо уникати цього, але діти емоційно з'єднані з найближчим дорослим до семи орієнтовно років. Тобто вони не розуміють, що відбувається, але вони зчитують стан. І діти в цей період вони можуть бути нервові, можуть виснути, буквально не злазити там з мами, можуть вимагати більше уваги, в них може там щось боліти, животик, носик закладати, тобто щось отаке може відбуватися. І діти цей стан зчитують, і вони, якщо в нас буде тривала пауза, і ми нічого не скажемо дитині, дитина це якось собі в голові складе і якось протрактує. І якщо серед цього трактування з'явиться провина або образа на тата, або провина, що він через мене пішов і зник, або образа, та, як він міг мене покинути, в дорослому віці це можна пропрацювати, але це буде не так просто, тому що найбільш непросто пропрацьовувати провину і образу, пов'язану з мертвим, бо мертвий не може ні підтвердити, ні спростувати.
Але все одно, як повідомляти про це дитині? Потрібно казати всю правду, якось завуальовано під стан дитини. Ось як ви це зробили і як ви радите робити іншим?
Я, я обрала спосіб спочатку просто, в нас була з дитиною абстрактна розмова про смерть загалом як таку. Що таке смерть взагалі?
Коли ви вже знали, що ваш чоловік загинув?
Коли я знала так, десь через місяць, коли я вже була відносно стабільна, я через місяць з дитиною просто завела розмову про смерть, Тут цей пункт можна змінювати відповідно вірувань. Я обрала такий спосіб, що там душа спочатку, є в нас тіло, є душа. Тіло – це те, що ми бачимо, те, що допомагає нам ходити, говорити, рухатись, посміхатись, приїжджати в гості, а душа невидима, та вона всередині. І спочатку душа живе на хмаринці, обирає маму, тата, потім народжується, починає рости, там йде в садочок, в школу, виростає, будує своє життя, людина живе, і коли вона вже стає такою старенькою, як бабуся і дідусь, її тіло там зморщується, як печене яблуко, стає менше сил для того, щоб щось робити фізичне, і коли вже сил настільки мало, що людина не може ні говорити, ні ходити, ні рухатись, ні приїжджати в гості, тоді душа відлітає знову на хмаринку, а тіло закопують у землю, і цей процес зветься смертю. Тут я ще додала про те, що смерть може наступати природним чином від старості, а може бути раптовою і трагічною від хвороб, від катастроф, ну і від участі в бойових діях. Тобто спочатку в нас була отака розмова, після цього кілька тижнів, спочатку реакції не було, це нормально, кілька тижнів син розпитував, розпитував, чи ми не помремо. І на це питання теж дуже важливо давати правдиву відповідь. Я після того, як написала чорновик другої книжки, я замовила собі всі, які знайшла українською мовою перекладені книжки про смерть для дітей. Спеціально після того, як написала чорновик, щоб не накласти чуже бачення. Але потім читала, і я навожу саме цей приклад, бо це такій серії, чого не я це придумала. В книжка Світлани Ройз «Таємниці життя і смерті». Вона дуже гарно пояснює, от якраз як, як говорити з дітьми про те, чи ми помремо. Так, всі помруть, і ми колись помремо, і ти, і я помру. Але, по-перше, ми робимо все для того, щоб довше жити, там обережно переходимо дорогу, робимо зарядку, правильно харчуємось, ну, то це все. І в неї є дуже гарна техніка, де ми беремо листок а чотири і малюємо коло, коло життя. І кажемо дитині, дивись, намалюй все, що є в твоєму житті. Котиків, собачок, морозиво, садочок, там дім, іграшки, маму, ну, тобто всіх. Дивись, це життя, та, це та частинка, це наше життя. А тепер переверни листок на іншу сторону. А з іншого боку він пустий. А і це інша сторона життя, це смерть. І ми насправді, чого нас це лякає? Бо мозку страшне все те, що невідоме.
Невідоме.
Та. А, а можливо, там по ту сторону життя є теж якісь інші пригоди, і ще щось є. Як ти думаєш, що там може бути? Намалюй. І коли дитина це робить, вона ніби як старається оця е, грань невідомості, ми докручуємо, що там може бути, і це знижує рівень тривоги. Тому ось оце цей перший період, коли дитина усвідомлює просто, що таке смерть. Після цього є питання. Я ще там наводила аналогії з травою, як от взимку трави немає, потім влітку вона проростає, зеленіє, потім на осінь жовтіє. Або коли яблуко, якщо ми з'їмо яблуко, його не буде, в нас є тільки кісточка, яблука немає. Але ми можемо насінинки закопати в землю і знову виросте яблуня, ну тобто цей колообіг. І в другій книжці, до речі, я для того, щоб практично пояснити, я в комплекті до книжки, якщо в першій частині йдуть наліпки і розмальовка, і в них теж є сенс, там нейрокоригуюча функція включається, коли ми працюємо з дрібними деталями, це активує обидві півкулі мозку і Відповідно, через це відбувається гармонізація нервового, нервової системи загалом. А в другій книжці буде листівка проростаюча з насінням квітів, щоб ми могли на прикладі пояснити оцю циклічність. Дивись, посади насінинку, і вона проросте. Далі, після цього, певно, три тижні пройшло, і мені побратими чоловіка пригнали машину. Вона в нас була вдома недовго, бо я її потім передала далі, ну, іншим військовим. І якраз у цей період двохтижневий, коли машина стояла вдома, я думаю, що ну, не буває, в принципі, не існує ідеального способу для того, щоб говорити про смерть з дитиною, щоб повідомити їй про смерть близької людини. І оскільки це і на той період, і на зараз була єдина частка тата, яку вдалося повернути, я подумала, що от зараз я йому скажу. Я привезла його в парк на майданчик, де вони гралися з чоловіком часто, і там йому сказала. Я запитала, чи пам'ятаєш ти, де твоя бабуся, а він знає, бо я брала сина на поминальні дні на кладовище, тобто загалом він знав, що відбувається. І знову ж на сході був, і коли ми з ним проїжджали там на кладовище прибрати, він запитував, ма, їх всіх знищили росіяни, всіх цих людей вбили росіяни. Ну, тобто щось він знав. У нас є алея героїв в місті, є експозиція біля музею техніки ще часів Другої світової війни, і вона зараз доповнена Т п'ять з-під Бахмуту, простріляним, побитим. Тобто ми дивилися, обговорювали, щось він розумів. І я йому сказала, прямо так і сказала: Даш, ти пам'ятаєш, де твоя бабуся? Так, пам'ятаю, вона померла. Я йому сказала, що твій тато теж, але не помер, але загинув. Він перепитав, не мій? Я сказала, твій. Я розплакалась, і це теж нормально показати дитині, що там ми маємо право на ці емоції, нормально сумувати. І він, ну це перша така дитяча реакція, все, зупинись, не плач, поїхали додому. Тобто заперечення.
Так.
А вже потім, коли пройшло там кілька тижнів, він почав задавати питання, а як, а чому? Ну і далі, відповідно, цю механіку смерті діти її теж не розуміють, як це так кров витекла, або там ніжка поранилась, тобто що відбулося. І це окей, ці питання, їх варто пояснювати, ну, можливо, без зайвих натуралістичних подробиць. І я, що я ще зробила, я коли йому повідомляла, я... Ну, це те, що проходить тільки один раз, для того, щоб не спотворити реальність. Ми не можемо подар... Ми можемо, але це буде не дуже доречно, давати ці, дарувати ці подарунки від зайчика кожного разу. Там тато тобі передав. Ну, звідки він передав? З хмаринки. Хорошо, якщо він передав з хмаринки, то туди можна якось добратися, та, яким чином. А, і я тут часто навожу в приклад цю історію, коли, можливо, пам'ятаєте, це було років десять тому, так дуже прогриміло на всю країну, коли хлопчик, трьохрічний хлопчик, йому подарували костюм супергероя з улюбленого мультика, і він вдягнув його, а той супергерой вмів літати, і вийшов у вікно. Він думав, що він зараз полетить.
Ой, я не пам'ятаю.
Тобто, якщо ми будемо говорити тільки про хмаринку, це може спотворити реальність.
Угу.
І тому й рівно один раз це, цей варіант пройшов. Я купила плюшевого ведмедика, якого син хотів дуже, і сказала, що це тато тобі купив, але не встиг передати. Він чекав в машині, а ось тепер машина приїхала, і ось тобі ведмедик. Ну, це така разова акція. Щоб уникнути так наперед ймовірної ретравматизації від того, що ось машина татова приїхала, і зараз вона знов поїде, я купила таку саму залізну металеву цю модельку Mitsubishi Pajero.
І сказала, що ця машина поїде далі допомагати військовим знищувати росіян, а в тебе ось буде така сама маленька копія. Але ці всі іграшки, це зов... це можна зробити, да, це має право на існування, але це зовнішні опори. А зовнішні опори, ми живемо в такий час, коли там іграшку можна загубити, будинок можна втратити, місто може стати окупованим, та, я не зможу туди вернутися. І я в кінці книжки я вивожу в рефлексивну таку частину, в те, що ну, тато загинув, зникло все про нього, але ж там думки, спогади, якісь там фотографії, да, образи того, там, як ми час разом проводили, як ми гралися, як ми ходили на майданчик, як він мене там обіймав і розказував мені казку.
Фотографії, да.
Я ж це все пам'ятаю, тобто це нікуди не зникло. А, і я веду в те, що в кожного з нас є будиночок у серці, де є кімнати для всіх тих, кого ми любимо. І від, ну, від імені сина, та, в книжці написано, в моєму будиночку у серці є кімнати там для мами, для бабусі, для моїх друзів. І якщо вийти з цього уявного будиночка на ганок, то там є в тата, там є ціле небо. А, і я, мені стає сумно, та, я сумую за татом. І я не можу його більше фізично побачити, обійняти, поговорити з ним. Але коли мені дуже сумно, я можу вийти на цей ганок, підняти голову і побачити, як там на хмаринці сидить тато, теліпає ногами і усміхається. І так, я не можу, вона в мене вже не буде з ним фізичного контакту, але тато завжди поруч у мене в серці, де б ми не були і щоб нас не розділяло. І цими словами я завершую другу книжку.
Коли її можна буде почитати?
Очікуємо з друку найближчим часом, в найближчі тижні.
Ви зараз також займаєтесь психологічною діяльністю, так? Ви допомагаєте військовим, допомагаєте їхнім рідним. Розкажіть, наскільки це важливо? От ви самі собі дали раду свого часу, можна так сказати, чи все-таки була якась підтримка?
Ні, в мене була терапія, в мене була особиста терапія, так.
Була терапія? Угу. Як важливо мати її, як важливо мати підтримку?
А, дуже важливо. А, найперше, що би я тут, на, на чому я би хотіла заакцентувати, будь-яка травма, будь-яка травматична подія, вона має початок і кінець. В нашій травмі кінця немає. В нас триваюча пролонгована травма. Ми всі в ній живемо. І зараз психіка працює ще там на самозбереженні, на адреналіні. Тобто зараз ми якось вивозимо. Коли бойові дії закінчаться, а вони колись закінчаться, коли відбудеться масова демобілізація, коли психіка перестане працювати на виживання і перестане глушити емоції, бо це закономірний процес для збереження, для самозбереження, психіка виключає в певній мірі емоції. Ми можемо за собою помічати, як ми стаємо на четвертий рік війни менш емпатичними, менш співчутливими. Якщо вона умовно там на Бучу ми всі дуже гостро реагували, зараз в нас не настільки гострі реакції. І це закономірно, бо психіка так зберігається, сама себе зберігає. Але м- нічого нікуди не зникає і не виникає ні звідки. Всі непрожиті емоції, вони залишаються в тілі. І вони потім будуть проявлятися або хворобами, або певними реакціями, або розладами.
І нам доведеться їх потім прожити, і тому дуже важливо тут потурбуватися про себе максимально і в цьому контексті теж і звертатися за допомогою і за потреби, та й до психологів, і до психотерапевтів, якщо говоримо про розлади, то до психотерапевтів, якщо так загалом для допомоги можна до психологів, і якщо є потреба до психіатра, щоб отримати рецепт на медикаменти. І я на цьому теж, коли є можливість, теж так завжди наголошую, бо ну, це наслідок каральної психіатрії совкової, в яку ми всі досі проживаємо. Слово антидепресанти в нашому суспільстві звучить страшніше, ніж наркотики. І в нас люди цього бояться. Хоча насправді точно так само ми п'ємо там ліки від кашлю або від температури. Да? Це те саме, чим я завжди запитую, а чим психіка і мозок відрізняються від інших органів. А тобто тут так само важливо і нормально, і, та, і саме тому, коли є можливість, я стараюся це нормалізувати. Та, в мене теж був такий досвід, я теж зверталася, та, отримувала рецепт на антидепресанти. І на той момент, коли чоловік загинув, я їх приймала вже певний період. І в певній мірі це теж допомогло в той момент впоратися з емоціями.
Насамкінець ще хочу, щоб ми проговорили те, як потрібно реагувати на демобілізованих бійців, на тих, хто повернувся. Я слухала вашу велику лекцію на Шефесті, де ви казали дуже багато правильних слів, що ми маємо під них підлаштовуватися, що потрібно знати, як з ними говорити. От розкажіть якісь такі найголовніші аспекти цього.
Я досі повторюю те ж саме. Я, правда, ну, оскільки ми в ефірі, я скажу цензурно, <laughs> бо я зазвичай це говорю інакше. Найперший спосіб допомогти військовослужбовцям, звільненим з військової служби, реінтегруватися – це відчепитися від військовослужбовців і навчитися з ними комунікувати. Наприклад, в мене був особистий приклад, це ще другий рік, напевно, повномасштабки. Ми з дитиною стоїмо на Укрпошті, черга, є пусте віконце, де технічна перерва. Підходить чоловік. Ну, видно, що це військовий. Він вдягнений не в піксель, в нього койот, це піщана форма. А видно, що це військовий, видно, що там берці, що борода, що це форма. Він підходить до цього віконця і каже: в мене загубилась посилка, можете подивитись, де вона? На що оператор повертається і каже: в мене нема доступу до цієї інформації. Ну, очевидно, що це неправда, бо в оператора на пошті є ця інформація. Зміна просто миттєва. Це секунда. Він стукає кулаком по столу, він починає говорити нецензурно, голосно, агресивно. Люди в черзі починають перешіптуватись на там, подивись, що з ним, він неадекватний. Я кажу, давайте я вам подивлюся. Але він настільки в емоціях, що він навіть не чує. І тоді я зробила те, що можна робити, коли користь перевищує ризик, але я це зробила боком і на витягнутій руці. Я поклала йому руку на плече, взагалі цього не рекомендують робити, бо реакція може бути рефлекторна, тобто він може вдарити у відповідь е, на рефлексах, а вже потім зрозуміти, що він зробив. Кажу, давайте я вам подивлюсь. Він здригається, повертається і каже, що?
Ну, тобто це перший взагалі раз, коли він почув, що до нього звернулись. Кажу, диктуйте номер, і він, поки знайшов в квитанції, де ці тринадцять цифр, поки він їх продиктував, він заспокоївся трохи. Я подивилася, виявилося, що там військова частина не забрала ту посилку, документи, і вони їздять туди-сюди. Я йому про це сказала, він подякував, вийшов і пішов. Тобто найперше, що ми маємо зробити, я завжди кажу так, сім'ї більш-менш цікавляться тим, що буде далі, і сім'ї до цього готуються. Що нам потрібно, кожен з них, коли прийде, він прийде в магазин, на нову пошту, в ЦНАП, в лікарню, в міську раду, тобто в якусь е, держустанову або в магазин звичайний. Та? Е, і нам потрібно вчити і держслужбовців, і сферу обслуговування, як комунікувати. Це основне таке, на що би я робила тут акцент.
Мабуть, нас усіх, тому що ми маємо бути готові до цього. Я вам дуже дякую за те, що ви робите, за ваші книги, за те, що ви прийшли сьогодні в студію. Це була Аліна Отземко, вона психологиня, вона авторка книг «Чому тато не вдома» і «Чому тато загинув», і дружина полеглого захисника. І це був проєкт «Поруч з тими, хто захищає нас». Він виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їхніх родин М Х П «Поруч». В студії працювала Руслана Кравченко. Слухайте, думайте і дійте.